Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Місто Мачерата, Італія. Невеличке провінційне містечко в регіоні Марке. Я сама знайомлюся з цим містечком. Якщо можна так сказати, роблю перші кроки і знайомлю вас з красою цього міста. Воно дивує. Так, зараз я знаходжуся біля мурованої стіни. Середньовічні муровані стіни. І це вхідні ворота, одні із вхідних воріт в місто. А тут ви бачите, це театр під відкритим небом. Один із найбільших театрів в Італії під відкритим небом, яке зветься Сферістеріо. Цей театр був відкритий в 1819 році. Покажу вам інформаційну дошку на італійській і англійській мові. Коротка історія цього театру. Тут чудова акустика і часто проходять в цьому театрі під відкритим небом спектаклі, фестивалі. Так, бачите, в 1921 році тут перший раз звучала Аїда. Кому цікаво, можете на англійській мові перечитати, можна перевести. Зараз тут існує музей. Бачите, колись в середньовіччя ці мури захищали саме місто від ворогів. А зараз ці мури в самому центрі міста. Місто простягнулося на багато кілометрів. Саме місто знаходиться на пагорбі. І коли гарна погода, то відкриваються дивовижні краєвиди. На жаль, ці дні похмурі, дощові, так що сьогодні зранку йшов дощ. Зараз 2 години дня, верніше без 7 хвилин 3. От <coughs> на головному храмі, на головній дзвіниці. Ще годинник показує без 7 хвилин 3 години.
І сьогодні, слава Богу, бачите, після обіду трохи небо вже роз'яснилося, хоч сонця не видно. Це одна із головних площ, не сама головна, я думаю, друга по, якщо сама головна площа зветься площа Свободи, а ця площа Мацціні. Мацціні – це культурний діяч в Італії. От не буду брехати, чи він письменник, чи він поет. От йому надгруддя стоїть. І подивіться, які палаци. Які палаци з статуями. Дуже гарно. Дзвіниця. Містечко дивує. Закінчився Новий рік. Сьогодні, яке в нас сьогодні, 20 січня, але я дивлюся, не спішать забирати новорічні прикраси. Велика п'яца. Тут завтра на цій п'яца переводиться як площа. На цій площі завтра має бути великий базар. Тут великий базар в середу. Правда, на базарі я ще не була. В суботу є ще базарчик, але він невеличкий. Бачите, тут ростуть маслинові дерева. І під цими маслиновими деревами лавочки. Коли жарка погода літом, то можна сховатися від пекучого сонця під цими деревами. Оці маслинові дерева, бачите, оце вже обрізано, так їх обрізають. Так їх обрізали. Бачите, ввечері і підсвітлюються ці дерева. А ці ще чекають своєї черги, коли ж їх підстрижуть. По всьому місту, по всьому історичному центрі ведуться реконструкція проводиться. Це буквально на кожному кроці, за кожним вуглом. І зараз ви чуєте шуми, йдуть роботи. Це ще зона, де часто бувають, як це називається, ці терремото. Терремото переводиться як землетруси. Так, 7 років назад був сильний землетрус і багато будівель в цьому регіоні постраждало. І мені шкода, що я не можу зайти в цей головний храм цього міста, Дуомо ді Мачерата, він закритий. Постраждав від землетрусу. Якщо ви можете бачити, на цій будівлі отакі металеві стержні, прути. Оця будівля укріплена вже, тому що коли будівля аварійна, то її отак укріплюють оцими металевими стержнями. От я не знаю, як саме Як глибоко стягують будівлю цими стержнями. Але так проходить укріплення будівель. Бачите, вузенькі вулички історичного центру. Мені подобається цей фонтан, на жаль, він виключений. Бачите, рибка і внизу равлик. Гарно. Фонтанчик відключений. Зараз ми піднімемося по цих сходах і будемо на головній площі цього міста, на площі Свободи. Я не раз знімала свої відео з цієї площі. Подивіться, яка краса. Гарне містечко. Я все чекаю, коли буде гарна погожа погода, коли не буде оцієї димки, не буде туману, коли можна буде подивитися околиці цього міста, дивовижні краєвиди, де видно гори, зараз і засніжені гори, і ці пагорби, на яких розташована от ця зона, зона марки. Бачите, такі вузенькі вулички. Тут якийсь заклад харчування, тут піцерія знаходиться, тут магазинчик, де продають одяг. Бачите, вітрина, де продають за 4 євро пару носків. <laughs> Одяг. Зараз, до речі, по всій Італії тривають знижки. Ці знижки почалися десь тиждень назад і будуть тривати в середньому 2 місяці. І всі модниці і модники можуть придбати речі за знижкою.
Perché si devono stare belli freschi freschi.
Я зараз дивлюся по всій Італії, от великі торгові центри розміщують за містами. Так, буквально в цю неділю я виїхала за місто і прогулялася по двох торгових центрах за містом. Ну, десь, якщо не збрехати, десь від самого міста цей торговий центр знаходиться десь приблизно кілометрів, ну, не менше 10, 10-15, от мені так здалося. Поліцейська жінка.
Вже відніється от на цих сходах, коли ми піднімемося, то ми опинимося на площі Свободи. Це одна із церквушок, старенька церква, закрита. Я не можу в неї потрапити. Щось більшість церков закриті, на жаль. І то, що я ще розказувала, що я була в торговому центрі, великий торговий центр, сучасний. Є зона відпочинку, є багато барів, ресторанів, ресторан самообслуговування. От, якщо погана погода, то можна чи з друзями, чи з сім'єю, чи навіть одна прийти до цього торгового центру, скупитися, відпочити, пообідати чи перекусити. Знижки. І такі ціни досить доступні, адекватні ціни. Так що зарплати щось планую собі придбати. Я задумуюся, що мені треба. Напевно, я зупинюся на взутті. Я не байдужа до італійського взуття. Я вже розказувала в своїх коротких відео, коли я приїхала тільки в Італію, ще була без роботи, і якраз тоді були оці новорічні знижки. Я ходила по місту, дивилася на вітрини, і на цих вітринах ці італійські туфлі, сапоги. Як мені хотілося італійські сапоги, я казала собі, з першої зарплати куплю собі італійські сапоги. Вже пройшло 14 років, але я ще пам'ятаю ту марку, яку я купила. Марка зветься Камбі. Не сама дорога марка, але сапоги досить якісні. Шкіряні. Так що любов до італійського взуття, до італійських сапогів залишилася у мене по сьогоднішній день. Ось ми знаходимося на головній площі цього міста, міста Мачерата. Це площа Свободи. Ця будівля, це палац, бачите, з Матір'ю Божою і прапори Євросоюзу, Італії і самого міста. Тут знаходиться міська рада, а внизу ресторан, бар. Бачите, дзвіниця показує 3 години дня. Тут театр. Треба теж якось відвідати театр. І це головний храм цього міста, який закритий, який проходить реставрацію, який постраждав від землетрусу 7 років назад. Тут, бачите, поліція. І тут людям, яким треба документи робити, да, дозвіл на проживання, сюди звертаються. Добре, друзі, якщо вам сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім гарного дня і всім добра, бережіть себе.